Доброго дня! На цьому каналі у нас розклади українською. Кому не подобається, в мене ще є канали, дивіться там інші розклади. Ну, почнемо. Що заважає вам бути разом? Да? Давайте подивимося, що заважає вам бути разом з вашим чоловіком, якого ви собі намріяли, да? Про якого думаєте, який з вами поруч. Може, не такі відносини, як вам хочеться. Щось заважає. Давайте подивимося, що. Так, ви не разом, і це заважає. Є невпевненість якась. Все добре, але немає ніяких дій, немає руху вперед. Все добре, все відносно гарно, все як треба, але немає переходу на інший рівень. Да? Ну, наприклад, ви живете разом, але він не бере вас заміж. Ви живете разом, але він не хоче дітей. Чи живете разом і далі не рухаються ваші відносини, а навпаки, як болото. Да, воно комфортне, це болото, але немає руху. Треба щось вирішувати. Ваші відносини стали холодні, не такі, як раніше. Є якась відстань. Або ви на відстані і на даний час не разом, є відстань географічна, або відстань психологічна. Того, що він нічого не робить, цей чоловік. Картка ця дуже гарна, але вона каже про болото, про те, що все вже ясно, що буде далі, все прогнозовано. Нема руху вперед. Що ще? Є кохання, є бажання бути разом. Але ви цього чоловіка з чимсь чи з кимсь ділите. Можливо, це його родина, мама. Можливо, це його робота, якій він приділяє багато часу, і це мішає, це дуже заважає. Є певні труднощі. Також тут труднощі в чому? У вас характер, у нього характер. І кожен тяне на себе.
Кожен не хоче поступитись. І це дуже погано, дуже погано впливає на ваші стосунки. Чоловік боїться бути підкаблучником. Є такі в нас мужчини, які бояться. Бояться підкорити жінці, бо бояться бути під каблуком. А ви теж хочете, щоб ваш чорт був старший, і оце вам дуже заважає. Він хоче, щоб ви дивилися на нього знизу вгору, щоб в ваших очах була, я не знаю, бажання, щоб в ваших очах було те, що він головний, що він самий гарний, що другого вам не треба, іншого. А цього немає, йому мало уваги. І тому от ця проблема, да? Що ви тягнете одіяло на себе, він тягне ковдру на себе. І от так от. Багато непорозумінь із-за чого? Із-за того, що немає інформації про почуття іншого. Вам треба балакати, вам треба розмовляти, вам треба пояснювати свої почуття до нього, а йому до вас. І тоді непорозуміння не буде, тому що є любов, тому що є до вас такий потяг, ви для нього та жінка, з якою він хотів би бути разом, жінка для серйозних відносин. Але він багато думає, багато думає і мало робить. Він коперсається усе в собі, в своїх почуттях, і це дуже заважає. Хоча любить вас. Закривається, не показує, що ви для нього подарунок долі. Тобто, що заважає вам бути разом? Непорозуміння, небажання балакати, небажання говорити друг до друга, один до одного, небажання пояснювати свої вчинки, свої емоції. А це потрібно, щоб бути разом, щоб бути щасливими. Тому що ви особистості, і він, і ви. І для того, щоб порозумітися, треба розмовляти. Тоді все буде гарно.